Пропонуємо лот мікс носочків Esmara Livergy. тридцять дев'ять сорок два розмір, занижені. тридцять дев'ять сорок два, сорок три сорок шість. В коробочці йде три пари. Розміру сорок один сорок шість, сорок три сорок шість, тридцять п'ять тридцять вісім, сорок три сорок шість, ось таких кольорів. Носочки трикотажні, хорошої якості. тридцять дев'ять сорок два, занижені. сорок три сорок шість, завишені, ось така плотна резиночка. тридцять дев'ять сорок два, сорок три сорок шість, сорок один сорок два, тридцять дев'ять сорок два, тридцять дев'ять сорок два, тридцять дев'ять сорок два, тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять п'ять тридцять вісім, сорок три сорок шість.